Всім доброго дня! Хочу вам розповісти про органи управління JCB 8035 міні-ескаватором. І так, гусеничний, щоб його завести, нам потрібно вмикнути ключ запалення. При цьому, щоб його завести, треба, щоб ця рукоять була піднята, бо блокується. Заводимо, завели і тоді опускаємо. Розблокуємо рычаги. І можна приступати до роботи. І так, беремо за правий рычаг на себе, стріла піднімається догори, донизу, основна. І за право, право відкриває, вліво закриває. Переходимо до цієї рукоятки. Від себе друга стріла тікає на себе. Звісно, йде на себе. І вліво повертає вліво, вправо, вправо. Ось цей джойстик відповідає за противовес. Вижались і все. Тут є така кнопочка, включає зайчик черепаха. Бачите? Все. Наприклад, вижались і починаємо робити. Все дуже просто. І ручний газ. Добавили газу і можна працювати. Щоб почати рух вперед, піднімаємо отвал. Підняли отвал. Так, у нас є ось такі дві рукоятки або ногами. Вперед, назад, вліво, вправо. І також є ось така педалька, яка відповідає за поворот стріли. Ось так. Можливо, десь в якихось закоулках, щоб було удобніше працювати. Апарат бомба. Тільки, хлопці, треба дивитись і доглядати техніку. А так все працює чітко. Ось такий апаратик. Мінік.